Вітаю вас, вельми шановне панство! З вами компанія Soundmag, мене звати Віктор, і сьогодні в нас наше улюблене топ-відео. Та зовсім незвичайне, бо зазвичай ми вивчаємо ринок і беремо в огляд моделі на власний професійний смак. Але сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми поговоримо про топ вінілових програвачів, але не тих, що ми обрали самостійно, а тих, що обрали, власне, ви. Запрошую вас, друзі, до перегляду, тому що це топ програвачів бестселерів від Soundmag. Поїхали! Можливо, поки що не зрозуміло, про що саме буде йти мова в цьому відео, тож уточню. Сьогодні я розкажу вам за найпродаваніші вінілові програвачі, що купували в наших магазинах. І це насправді достатньо унікальний список, який підкріплений реальною статистикою. Тому пропоную подивитися, які саме програвачі обирали наші любі клієнти для прослуховування вінілу. Рухатись ми будемо по ціні від найдешевшого до найдорожчого. І почнемо ми з програвача, побачивши який я спочатку здивувався, а потім все ж таки зрозумів, чого його так часто обирають. Мова йде за Lenco L S сто W D. Я буду намагатись бути максимально об'єктивним і скажу чесно, що особисто для мене він об'єднує майже все, що я в вінілових програвачах стараюсь оминати. Це не повнорозмірний диск, це незмінна голка і це влаштований Bluetooth, котрий я щиро не розумію, нащо влаштовувати в вініловий програвач. Це ж все ж таки вініл, це ж справжній аналог. В цьому ж вся суть. Нащо його цифровізувати? Щодо опорного диску, з одного боку добре, що там ремінний привід або пазіковий, бо, звісно ж, дешевша технологія і менше вібрацій від двигуна. Але ця перевага сходить на нівець від того, що немає повноцінного контакту з опорним диском. Тому такий програвач набагато сильніше відчуває зовнішні вібрації, що негативно, звісно ж, сказується на звуці. Щодо незмінної голки, це, звісно, мінус, але якщо ми кажемо за міцність, то на сьогоднішній момент ем, голки для вінілових програвачів достатньо міцні і їх можна не змінювати майже ніколи. Але з іншого боку, незмінна голка не дає вам можливості апгрейду. І це сумно. Але, друзі, це все ж таки все лірика. Давайте краще поговоримо про його переваги. Їх, по суті, дві. Це ціна менше ніж вісім тисяч гривень, що, по суті, три-чотири платівки. І друга – це форм-фактор, готовий комплект з акустичною системою. Звісно, ні про яке витончене звучання мова йти не може. Та цей продукт і не намагається догодити затятим любителям вінілу. Це для людей, що хочуть собі програвач, але не хочуть навантажувати себе голками, аксесуарами, фонокоректорами, акустичними системами, підсилювачами, ну і, звісно ж, великою ціною. Просто максимально доступний, максимально простий для використання комплект, бо давайте подивимося, що нам пропонує ринок за ті ж гроші. Що?
Чемодан. Чемодан. Якийсь, бляха, крослі, від якого я просто ригаю, в який встановлений якийсь незрозумілий динамік. Коротше, купити чемодан або купити ось такий чудовий комплект. Вибір очевидний. Рухаємося далі, а далі не повірите, знову Lenco, але вже ел ес триста. І якщо ви раптом розглядали чемодан, потім вирішили глянути на ел ес сто, то краще, то краще вже подивіться на ел ес триста, тому що різниця в ціні дві тисячі гривень, але бенефітів набагато більше. По-перше, це нормальний розмір опорного диску, що, як ви розумієте, призведе до набагато менших спотворень при прослуховуванні музики, що в свою чергу дасть набагато більш якісне звучання. Далі це, звісно, голка. У випадку з ел ес триста це audio technica, і це вже дуже і дуже хороша ознака, чому можна розглядати саме цей комплект до покупки, а не ел ес сто. Плюс колоночки більше, а значить і звук буде більш повноцінний. Але, друзі, розумієте, що мінусів також вистачає, та за таку ціну це все одно дуже і дуже непогано. До речі, що в ел ес сто, що в ел ес триста є функція автостопу, а також є можливість підключати і інші акустичні системи через ар сі ей. Тому можливість апгрейду, яка не яка, все ж таки лишається відкритою. Далі, друзі, нас чекає дуже цікавий програвач у вигляді JBL Spinner. Дуже цікавий програвач, по-перше, тим, що його зробила JBL. Я так розумію, зробили в довісок до серії ретроакустичних систем Authentics, на яку в нас був, до речі, огляд, він десь тут по посиланню. Не пам'ятаю, чи казав у самому відео, що серія виглядає дуже красиво, і цей програвач в золотому виконанні виглядає також дуже і дуже привабливо. Ціна на нього вже досить доросла, а саме шістнадцять тисяч гривень. І за ціною він виглядає дійсно як непоганий програвач. Хороший тонарм з налаштуванням рівноваги, антискейтингу, є автостоп, демпфуючі ніжки, а також немаленька вага в п'ять і три кілограми. До речі, для програвача чим важче, тим краще. Також тут є Bluetooth, це ж все ж таки JBL, але також є підтримка ей пі ті екс ейч ді, що трохи виправляє ситуацію при передачі музики, але все одно істинний вініл – це лише дротове з'єднання. Тож і отримуємо сучасну варіацію вінілового програвача в крутому дизайні та ей пі ті екс ейч ді. Купляєте дві колонки серії Authentics і чудово проводите час під хорошу вінілову музику. Далі для мене максимально спірний. По-перше, я дуже люблю Pro-Ject. Мені вони дуже подобаються, подобається їх якість, подобається те, що вони комплектуються ортофонівськими голками. В цьому випадку це еліптичний о ем десять, до речі, що вже дуже непогано. Але саме цей програвач, ну не можу сказати, що не подобається, але скоріш він просто не те, що я шукаю. Мені подобається налаштовувати програвач, подобається налаштовувати голку і так само із самим процесом прослуховування. Полуавтоматика – це для мене от край, максимум. Хоча автостоп та мікроліфт я вважаю дуже корисними і зручними. Але автоматика все ж таки дуже часто ламається, як Показує практика у середньобюджетних вінілових програвачах. Наприклад, є чудове відео з каналу Vinyl Guy, де він розповідає за демпфуючу змазку, щоб виправити швидке опускання голки під час мікроліфту. Так от, є величезна вірогідність, що ви не будете цим займатися взагалі і просто вручну будете опускати голку на платівку. Тож, а нащо вам тоді платити за автомат? Тож так виходить, що особисто для мене автомат в програвачах частіше не є перевагою. Але хтось шукає саме це. Хтось не шукає ритуал, хтось шукає чудовий пристрій, котрий буде гарно працювати. Тому Pro-Ject тут виступає чудовим варіантом до покупки, оскільки він об'єднує в собі чудову якість, прекрасну ортофонівську голку і автоматичне керування. Що ви, друзі, і підтвердили продажами цих програвачів. Плюс на нього зараз діє просто чудова знижка, тому це чудовий варіант до покупки в принципі. Teac T N три B S E або teac T N три B S E, напишіть, як правильно в коментарях. Але уточнення у червоному кольорі. Ну, тобто в глибоко темно-червоному, навіть у вишневому. Коротше, візуально виглядає надзвичайно красиво і не лише красою єдиною. Teac три B має чудовий тонарм від компанії Saic. Як то кажуть, хто знає, той розуміє, що це за тонарм і що це за компанія. Голку я би по можливості насправді змінив на умовний ortofon два M Red і взагалі б горя не знав навіть і не один рік, і не два, і можливо навіть і не три. Тобто, якщо підсумувати, в цьому програвачі є майже все, що я люблю, і немає того, що мені не подобається. Також цікавого тут є вбудований ЦАП для відцифровки ваших платівок. Сказати, що таким чином ви доб'єтесь найкращого звучання, не скажу, але най буде. Як ви можете зараз побачити, цей програвач найдорожчий серед тих, про які ми вже поговорили. І тут немає ні блютусу, ні автостопу, ні мікроліфту, нічого. Повністю ручне керування, окрім перемикання швидкості. Хороші якісні матеріали, технології, якісна збірка і надійна конструкція. Абсолютно не дивуюсь, чому цей програвач знаходиться в бестселерах. Ну що ж, і останню пару відкривають два преміальних програвачі, один з яких Music Hall M M F п'ять три Piano два M Blue. Цей програвач вже дійсно входить до більш високої ліги. Подивіться уважно, і ви побачите, що стіл має дві платформи, що, як ви розумієте, дозволяє досягти надзвичайної стабільності при прослуховуванні, тобто ніякі навіть досить значущі вібрації не зможуть потривожити процес програвання та прослуховування. Карбоновий тонарм з чудовою голкою два M Blue, що надасть вам просто надзвичайне звучання. Ніякої автоматики, навіть, до речі, заміна швидкості відбувається ручним перекиданням ременя. Ну і що ще більш цікаво, Music Hall M M F п'ять п'ять три не має фонокоректора. Коротше кажучи, це програвач вже для досвідчених, для дорослих поважних аудіофілів та вініломанів, котрі дійсно чудово розуміють, що їм треба робити з такою дійсно прекрасною річчю і на що вона їм потрібна. До речі, також цікавого це бульбашковий рівень, котрий просто мені ненависний своїм зовнішнім виглядом. Нагадує мені якесь будівництво. Як на мене, такий елемент на видному місці не потрібен. Хоча б, ну я не знаю, його б заховали трошки, я не знаю, якось там на задню панель сховали. А то, як на мене, він просто здешевлює увесь неймовірний вигляд цього програвача. А зовнішній вигляд має бути на всі сто, враховуючи ціну в п'ятдесят тисяч гривень. Я точно не цільова аудиторія подібного програвача, так сильно я запарюватись поки що не готовий, але статистика по продажам говорить, що таких людей досить велика кількість, що і внесло Music Hall M M F п'ять три в наш топ бестселерів. І останній програвач на сьогодні в нас від легендарної компанії Technics, ну куди ж без неї, ес ел тисяча п'ятсот C. Ось назва. <laughs> Technics ес ел тисяча п'ятсот. Давайте буде так. До речі, є також біла версія, але полюбляють, як ми можемо побачити зараз, саме чорну. Що можна загалом сказати за Technics? Ну, легенда. Двічі вже сказав – легенда. Легенда в світі вінілу і в світі діджеїнгу, з величезною історією і з величезним досвідом. І це все відчувається в цьому програвачі. Technics вирішили зробити максимально простий у використанні програвач, на противагу, наприклад, тому ж Music Hall. Technics має прямий привод, до речі, єдиний з усього нашого переліку, має електронне примикання швидкості, електронний старт-стоп, і хоч я раніше сказав, що не вважаю перевагою автоматику, за Technics в даному випадку я не переймаюсь взагалі. Бо себе як надзвичайно надійного виробника вони зарекомендували не одне десятиліття назад. Сам програвач спроєктований дуже грамотно, вага його майже вісім кілограмів, має литий алюмінієвий корпус з окремим шасі та демпфуючими ніжками. Коротше, захист від небажаних вібрацій забезпечений не гірше, ніж в тому ж Music Hall. Фірмовий тонарм від Technics, що стоїть і в більш старших моделях, а також дуже поважна голка у вигляді Ortofon два ем Red. Ну і знову ж таки, на противагу відсутності фонокоректора в Music Hall, тут він є і ще й дійсно дуже хорошої і високої якості. Що й очікувано насправді від програвача Technics більше ніж за п'ятдесят тисяч гривень. Надзвичайно якісний, надзвичайно технологічний програвач, і я взагалі не здивований, що він знаходиться в нашому списку бестселерів на сьогоднішній момент. Ось такий, друзі, в нас виходить топ бестселерів. А щоб, друзі, ви могли обрати, послухати або ж подивитися на кожен з цих програвачів, я вас запрошую в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі. Завітайте, питайте та слухайте. Ми завжди вам раді. Ну що ж, друзі, а давайте зараз оберемо переможця нашого минулого відео щодо аксесуару від Sennheiser. Тож, наш список і вмикаємо рандомайзер. Ось наш переможець, я тебе вітаю, друже. Обов'язково, обов'язково напиши нам в Телеграм для того, щоб ми могли відправити тобі цей чудовий маленький аксесуар від моєї улюбленої компанії Sennheiser. І твоєї, скоріш за все, також тепер. <laughs> Ну і сьогодні я також вас не відпущу без подарунків, і розіграємо ми сьогодні ось таку чудову, прекрасну чашку термос від Bang енд Olufsen.
Боже, обожнюю, котру ми не встигли, до речі, розіграти з минулого ролику про Bang енд Olufsen. Умови дуже прості, лишити будь-який комент, і в наступному відео ми оберемо переможця і відправимо йому ось цей чудовий термос. Ну що ж, друзі, на цьому я хочу завершити наше відео. Сподіваюсь, вам зайшов такий ось подібний формат. Діліться своїми думками в коментарях, ми стараємось читати все. А я прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати знову ж таки комент, вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. І мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду.